Мен,
У мене на канапі лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати, а на стіні лежить старенький килимок, як поглядає його крізь сигаретний димок. А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Зніми на відео мене. Я вчора розмовляв з директором Чукотки, він просив, а я налив йому стаканчик водки. Ми довго обсуждали строєння генів, він говорив про дівчат, а думав про оленів. А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Туркменську українську, да? Туркменську українську, да?
Офігенна штука, реально.